Ну і зараз в такому красивому культурному центрі господарка пані Ірина. Вона проведе вам екскурс невеличкий. Так що запрошуємо вас.
Я думаю, що ви, е, е, дехто із вашої громади у нас вже був. Приходили ви до нас, коли ми з вами разом розписували писанки, і я думаю, що це був у нас дуже гарний захід тоді, коли ми розписували. Е, Восени ми можемо з вами ще порозписувати шопери, тому що у нас дуже гарні є вибійки, майстер-клас по вибійки. Ну а сьогодні у вас свято, день народження вашої громади. І я дуже рада бачити вас в нашому культурно-просвітницькому центрі, тому що я розумію, що людям потрібно зустрічатися, людям потрібно спілкуватися. І саме тому ми зробили цей наш культурно-просвітницький центр. Е, у нас громадська організація, яку очолює Наталка Федорчук, вона була створена в дев'ятнадцятому ще році, вона називається «За сімейні цінності». А вже в двадцять третьому році це один у нас із проєктів, який називається «Цінності». Тут раніше була тероборона, з якою ми і зараз товаришуємо, яким ми зараз допомагаємо. Це хлопці, які вночі йдуть, збивають шахеди, а вдень вони працюють на своїх посадах. Ну, це територіальна оборона така. І це центр не просто для переселенців, для військових. Це центр для кожного українця, для того, щоб могли прийти, перезавантажити. От бачите, виставка картин. Є така художниця Ніна Литвин, вона знайшла нас по інтернету і каже, я хочу зробити свою виставку картин. І ми після тої жахітньої ночі, як був обстріл, да, всі лягли спати, хто спав, хто не спав. От, і вона приходить і каже, я не знаю, чи прийдуть люди на виставку, чи не прийдуть. Ну люди ж втомлені, люди не спали. І коли ми тут зібрали в цій залі більше сімдесяти людей, і люди заходять, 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 просто, кажуть, перезагрузитися, просто отримати позитивні емоції, просто для того, щоб один одного побачити, обійняти і жити далі. І я кажу, наші незламні українці донатили на Зе Се У, е, сиділи тут просто за чашкою кави, чая і просто спілкувалися, і це дуже-дуже, дуже важливо для нас.